У лютому на вимогу Дрогобицького майдану міська рада відправила мера Олексія Радзієвського у відставку. І зробила це двічі, проголосувавши за припинення повноважень на двох сесійних засіданнях, щоб унеможливити його повернення на посаду. Правда, вже у серпні місцевий суд, скасувавши одне з рішень про відставку, зобов'язав міську раду поновити колишнього мера на посаді.
Але цього зробити неможливо, тому що оскаржувалося і скасоване одне рішення міської ради з двох. І в результаті люди в мантіях, які на догоду колишньому міському голові приймали рішення в судах, створили правову колізію. Вони поновили його, скасувавши одне з рішень на посаді, і в результаті, згідно чинного законодавства про місцеве самоврядування, у нього по другому рішенню припинені повноваження. Отже, Олексій Васильович Радзієвський може виходити на роботу, сідати за стіл, але не має жодних повноважень вирішувати будь-які питання як міський голова.
Розуміючи, що за таких умов міська рада його не поновить, Радзієвський самовільно видав розпорядження про поновлення себе на посаді. Він також поновив на посаді звільненого разом з ним секретаря ради. Громадська організація «Дрогобицький майдан» оскаржила дії міського голови в суді, подала відповідні заяви до прокуратури і міліції. Але майданівці припускають, що страх перед зв'язками колишнього високопосадовця у правоохоронців більший, ніж боязнь бути люстрованими за такі дії. Вже найближчого понеділка у Львівському адміністративному апеляційному суді розглядатиметься скарга Майдану на рішення Дрогобицького суду про поновлення колишнього мера.
Невже ми допустимо, щоб в річницю Майдану колишній очільник комуністичної партії на Дрогобичині і партії регіонів у Львівській області Олексій Радзієвський, великий прихильник червоних прапорів і георгіївських стрічок, повернувся знову керувати нашим містом? Призупинимо цю вакханалію і не допустимо до цього. Слава Україні!
Громадські активісти через соціальні мережі вже збирають своїх прихильників під будівлею суду. На їхню думку, тільки участь великої кількості громадян в судовому засіданні може схилити Феміду до об'єктивного розгляду цієї справи, яка вже набула статусу політичної.
Проявити свої